Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся з вами дуже ефектною та смачною закускою на святковий стіл. Готується просто, а виглядає на всі сто. Для приготування нам знадобляться такі продукти: картопля варена, шинка або будь-яке м'ясо, сирок плавлений зі смаком бекону, сметана, яйця варені, цибуля зелена, масло вершкове, сир плавлений пастоподібний, сіль, перець, спеції за смаком, морква варена та зелень для оформлення. Варену картоплю ретельно перетираю в пюре. Головне, щоб було без грудочок. Збивати міксером не рекомендую, бо дуже буде повітряне і не триматиме форму. Найкраще робити пюре з гарячої картоплі. Якщо вона вже охолола, то краще прокрутити її на м'ясорубці. Плавлені сирки натираю на крупній терці. Найкраще сюди підходять зі смаком бекону або шинки. Шинку також натираю на крупній терці. Можна взяти будь-яке смачне прикопчене м'ясо за своїми вподобаннями. Туди ж натираю два яєчні жовтки. Але якщо ви не плануєте прикрашати білком страву, то можна потерти цілі яйця. Всипаю до картопляного пюре натерті сирки, шинку та яйця. Тепер додаю сметану. У мене двадцять один відсоток жирності. Далі всипаю сіль за смаком, у мене в даному випадку сухий бульйон. Для пікантності копчену паприку, чорний мелений перець та сухий часник. Свіжий часник не додаю, бо він має дуже різкий смак і тут він буде зайвим. Ретельно перемішую масу до однорідності. Обов'язково покуштуйте, вам повинно бути смачно. Якщо чогось не вистачає, додайте за своїм смаком. У зеленої цибулі відрізаю білу частину, а зелені пір'я поки що відкладаю. Дрібно нарізаю цибулю і додаю в спільну масу. І ще раз перемішую. На велику пласку тарілку посередині викладаю усю масу. Тепер формую руками щось подібне до циліндра, але трошки вужче зверху. Коротше кажучи, надаю масі форму ананаса.
Згори роблю невеликий отвір за допомогою столового ножа. Ананас повинен бути рівним і щільним. Тож при формуванні гарно притискайте масу руками, щоб не розвалилася. Відставляю поки що в сторону. М'яке вершкове масло збиваю міксером хвилин п'ять до побіління. Тепер туди додаю пастоподібний сир зі смаком шинки. І ще трошки збиваю. Виходить пухкий смачний крем. Перекладаю частину крему в кондитерський мішок з насадкою зірочка. Увесь крем не треба відразу викладати в мішечок, бо він швидко тане від тепла рук. Витискаю на ананас шипи по колу, стараючись закрити усю поверхню закуски. Обов'язково роблю шипи по верхньому краю ананаса. Зелену цибулю вставляю в отвір згори. У кожній хаті свої секрети, а на моєму каналі вони всі відкриті. Підписуйтесь, обов'язково напишіть коментар. Завдяки кожному з вас канал розвивається швидше. З маленьких шматочків вареної моркви ставлю цятки посередині кожного шипа. Знизу прикрашаю тарілку зеленню. У мене листочки салату. Також з вареного білку я зробила сніжинки, або можна зробити квіточки, і розклала їх по колу від ананаса. Ставлю закуску в холодильник для охолодження. Такий ананас є прикрасою святкового столу. Легко нарізається на порції, має чудовий смак та дуже ефектно виглядає. Кожен гість хоче спробувати таку закуску. Смачно, легко та дуже красиво. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.